Вітаю! В ефірі Evening News. У студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ворог і далі гатить по українській енергетиці. Цієї ночі під прицілом росіян опинилися об'єкти інфраструктури в Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. В Укренерго кажуть, пошкоджені теплові та гідроелектростанції. У ДТЕК зазначають, уражень зазнали три ТЕС. Один енергетик дістав поранення. Тим часом президент Зеленський за підсумками ставки заявив, цілями окупантів були Канівська та Дністровська ГЕС. Глава держави переконаний, загарбники прагнуть повторити екологічну катастрофу на Херсонщині, коли було підірвано дамбу Каховської гідроелектростанції. І наголошує, під загрозою нині не лише Україна. Загалом цієї ночі окупанти застосували дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу. Силами П П О було знищено вісімдесят чотири повітряні цілі ворога. Поки вся Україна ледь не щоночі опиняється під ворожим вогнем, київська влада готується до відкриття сезону фонтанів. Комунальні підприємства столиці оголосили низку тендерів на розконсервування та обслуговування міських водограїв. Київ готовий виділити на це чотири з половиною мільйони гривень. Проте підрядника шукають наразі менш ніж на десять фонтанів. До літа водні об'єкти планують відремонтувати, пофарбувати, почистити та перевірити працездатність насосів. Фонтани – це, звісно, гарно, але коли в місті чисто, це ще гарніше. Прокуратура через суд намагається змусити Кличка прибрати в Дарницькому районі несанкціоноване сміттєзвалище. Його облаштували в межах земельних ділянок водного фонду. У прокуратурі кажуть, смітник забруднює довкілля і негативно впливає на здоров'я людей. Але попри заклики Державної екоінспекції столичного округу, міська адміністрація не вжила жодних заходів, щоби виправити ситуацію. Нещодавно відбулося засідання голів профільних комісій Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Головне його завдання – підтримати сильне, відповідальне, розвинуте і ефективне самоврядування. Бо в умовах війни це надактуально. Учасники Конгресу опрацьовували запитання та запити від громад та областей. Далі основні проблеми і пропозиції, як їх вирішити, обговорюватимуть на Конгресі з президентом Зеленським. Народний депутат України Віталій Безгін зазначив, що це дієвий шлях для вирішення проблем, що виникають в громадах.
На прикладі нашої комісії можу просто зазначити, що ми спочатку зібрали біля ста представників місцевого самоврядування, вичленили десять ключових проблем не стратегічного характеру, а поточного характеру, які заважають місцевому самоврядуванню ефективно, якісно надавати послуги своїм громадянам. Наприклад, питання комунального транспорту. В чому існує проблема? В тому, що багато громад віддали свої автобуси на фронт, віддали їх для гуманітарних потреб. В той же час багато транспорту заїхало на терени України як гуманітарна допомога, але чинне законодавство, чинний кримінальний кодекс не дозволяє використовувати на комунальних маршрутах завезення автобусу як гуманітарку. Відповідно, органи місцевого самоврядування звертаються до нас, щоб ми допомогли відкоригувати законодавство і вирішити цю проблему. В нашій комісії, як і в будь-якій іншій, ми зібрали порядка десяти ключових проблем і сподіваюся, що переважна більшість з них буде вирішена під патронатом президента.
Гроші на металургію, але не зовсім. Мала академія наук України хоче витратити три мільйони сімсот тисяч гривень на реконструкцію павільйону металургії номер три на території столичної В Д Н Г. Ця споруда є пам'яткою архітектури місцевого значення. Переможець тендера муситиме оновити старі плінтуси, батареї, вікна, двері та кондиціонери. А ще прокласти інтернет-кабель, оновити проводку та замінити на нові труби водопостачання і каналізації. Термін виконання робіт до нового року. Дістатися до центру Києва з лівого берега стане ще важче. Починаючи з суботи, тридцятого березня, на два з половиною місяці обмежать рух транспорту північним мостом. У Київавтодорі попередили, до п'ятнадцятого червня будуть закриті смуги в напрямку правого берега. Зокрема, й відокремлена для громадського транспорту. Такі незручності в комунальному підприємстві пояснили ремонтом плити мостового полотна. Декомунізація на київських вулицях триває. У Святошинському районі демонтували башту танка, яка прикрашала подвір'я школи номер двісті тридцять. Монумент опинився в переліку об'єктів, пов'язаних з тоталітарним комуністичним режимом. У робочій групі Київради кажуть, місцеві вже давно просили вивезти її з території навчального закладу цей радянський брухт. Український інститут національної пам'яті хоче знести арку свободи українського народу. Експертна комісія інституту дійшла до висновку, що споруда, навіть позбувшись згадки про дружбу народів, залишається символом російської імперської політики. Тож підлягає повному демонтажу. Мовляв, хоч і перейменований об'єкт і далі репрезентує радянські ідеологеми, тому становить загрозу національній безпеці України.
Не отримала суспільного схвалення і ще одна ідея. Національний музей історії України в Другій світовій війні повідомив, що планує демонтувати горельєф «Курська битва» та інші пам'ятники та елементи радянської пропаганди. Таке рішення керівництво закладу пояснило тим, що покроково і впевнено рухається до перевтілення в місце пам'яті, вшанування та героїзації всіх борців за волю і незалежність українського народу та держави. Однак ідея наштовхнулася на нещадну критику з боку киян. А на сайті уряду навіть зареєстрували петицію з вимогою не тільки зберегти оригінальну архітектуру, а й звільнити керівництво музею. Вартість транспортної картки в Києві з першого квітня зросте наполовину – з п'ятдесяти до сімдесяти, до сімдесяти п'яти гривень. У Київраді таке рішення пояснили збільшенням собівартості виготовлення карток. При цьому наголошують, вартість проїзду в комунальному транспорті залишається незмінною. Ціна в півсотні гривень на картку протрималася з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Весна показує характер. Київ та передмістя засипало градом. На кадрах, знятих очевидцями, опади подекуди розміром із горох. У ка ем де а попередили, що гроза протримається в столиці до кінця доби. І оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. А вже вихідними тридцятого і тридцять першого березня до нас прийде справжнє тепло. По всій території України очікують сонячної погоди і плюс двадцять або ж плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Ну а найбільше пощастить цієї суботи жителям Василькова на Київщині. Бо ж після прогулянки в перших теплих променях вони зможуть завітати на концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. тридцятого березня в межах великого благодійного туру «Воля» вони виступатимуть у місцевому будинку культури. Встигніть придбати свій квиток, їх залишилося дуже мало. Концерти відбулися вже по всій Україні, від півночі до півдня, від заходу до сходу. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад чотири мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом наближаємо перемогу. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.